Дуже дякую кожному з вас, що ви в цей недільний день прийшли на богослужіння в Дом Божий. Трошки жарковато, але я вам скажу, хто не прийшов в церкву і попаде в ад, там жарче. Так що лучше трошки, трішки тут потерпіти і бути спасенною людиною, і бути з Богом в небесах. Амінь. Я хочу сьогодні разом з вами зачитати одне слово в Біблії. Це книга Іова. Книга Іова, перший розділ шостого вірша. Напевно, багато з вас чули про такого чоловіка, Іов. І ось що говорить Біблія. Біблія говорить про те, що було, що є і що чекає на нас попереду. Іова, перший розділ, шостий вірш. І був день, коли прийшли сини Божі стати перед Господом. Між ними прийшов і сатана. І сказав Господь сатані: звідки ти прийшов? І відповів сатана Господу і сказав: я ходив по землі і обійшов її. І сказав Господь сатані: чи звернув ти увагу твою на раба мого Іова? Бо немає такого, як він на землі, чоловік непорочний, справедливий, богобоязкий і віддаляється від зла. І відповів сатана Господу і сказав: хіба даремно богобоязкий Іов? Чи не ти навколо вигородив його, і дім його, і все, що у нього, діло рук його ти благословив, і стада його поширюються по землі. Але простягни руку твою і торкнися всього, що у нього, чи благословить він тебе? Знак запитання. І сказав Господь сатані: ось усе, що у нього в руці твоїй, тільки на нього не простягай руки твоєї. І відійшов сатана від лиця Господа. Амінь. Ось така історія правдива, написана в Біблії про Іова. Чи було у вашому житті, використовували ви такі слова, що, звертаючись до кого, ви кажете, чи ти бачила, ну там я купила нові сапожки, чи ти бачила мої нові сапожки? Ви говорили коли-небудь? Або там ви посадили якісь квіти і каже, а ти бачила, які я квіти посадила? І коли ви говорите ці слова, що ви хочете, ну, що движе вами? Чому так людина говорить? А ви бачили, яку я нову машину купив? Да?
А яку, а який ремонт в квартирі зробив? А ви бачили, да? І людина, напевно, пишається цим, да? Вона хоче, щоб інші люди побачили. Це дуже цінне в її очах. І ось Бог говорить до сатани, який обійшов всю землю. І він каже, Господь до сатани, а ти бачив Іова, раба мого? Бог бачить, друзі, кожного із нас. Але богобоязнених людей, людей, які служать Господу, Бог по-особливому дивиться на них. Бог дорожить їми, Бог цінує їх, і Бог дуже піклується про них. Він каже, ти бачив мого раба Іова? Нема такого. Таких дуже мало людей на землі. Які ви? Богобоязнений. Бога боїться, Бога шанує. Що він ще робить? Непорочний, старається жити свято. Ще яка особливість в Іова? Справедливий, чесний. І що ще? І віддаляється. Чуєте? Він тікає від зла. Він не робить зло, він робить добро. І Богу дуже-дуже подобаються такі люди. І Господь каже, ти бачив, є такі люди, слава Богу! Я хочу сказати, друже, і нам з вами треба стати такими людьми, щоб Господь сказав про кожного із нас, там в Баштанці є моя донька, мій син, який має страх Божий, який шанує мене, який молиться, надію покладає на Бога і втікає від гріха і зла. І ви знаєте, сатана це все послухав, ну сатана є сатана. І він говорить, а хіба даремно Іов такий богобоязнений? А хіба даремно він тобі служить? А хіба даремно він очищається від гріха, живе свято? Не даремно. Бо за це все ти що Бог зробив? Ти охоронив його, ти поставив огороду навколо нього, ти благословив діло рук його, його овець, вівці поширюються, стада ростуть, він багатіє. Ти ж помагаєш йому всьому. І це правда, друзі. Моя проповідь називається «Дуже вигідно, дуже добре і дуже Дуже-дуже. Бути богобоязненою людиною, віруючою, яка живе по справедливості, тікає від зла і бажає виконувати волю Божу. Дуже вигідно. Чому? Тому що Бог буде тебе дуже цінити і оберігати. Бог буде дуже тебе благословляти і розширяти твої приділи. І сатана це знав. І знаєте, він хотів так підколоти Господа. Та що ж, ну, звісно, ти його так сильно благословляєш, помагаєш, оберігаєш. Звичайно, він буде тебе благословляти. А ну забери все в нього. Хай прийдуть страждання в його життя. Забери все багатство, чи благословить тебе Іов? І знак питання. А ти благословиш? Ми Бога благословляємо, коли в нас добре, коли є здоров'я, гроші, сім'ї, порядок, правда? Коли тебе люблять, ждуть, і, і ти тоді щасливий, піднімаєш руки до неба. Але коли приходять страждання, труднощі, випробовування, коли ти щось загубиш, як тоді підняти руки до неба і благословити Господа? І ось в життя Іова прийшли великі страждання, дуже великі, друзі. І ці страждання прийшли від кого? Від сатани. Не від Бога, друзі. Ніколи не приписуйте Богу страждання у вашому житті. Страждання приходять від сатани. І Бог йому дозволив, каже, добре, тільки його душу не чіпай, життя не забирай, а все інше можеш торкнутися. І сатана почав насилати біду за бідою, горе за горем, нещастя за нещастям. Воно приходило в життя Іова. Але я вам хочу сказати, в кінці кінців спасіння й поміч прийшла від Бога. Амінь. Бог спас Іова і благословив набагато більше. І повернув йому все те, що дьявол в нього вкрав. Ось такий гарний кінець про Іова. Про Іова. Тому я сьогодні хочу звернутися до вас, дорогі друзі. Сьогодні тяжкий час на Україні. І в кожного із нас бувають випробовування. Але пам'ятайте, Бог любить тебе. І Бог сильний тебе спасати з любих, самих-самих сильних і важких ситуацій життєвих. Бог, у Бога є сила. Амінь. І на прикладі Іова е, дуже добре, що ви стали на дорогу християнства. Держіться Господа. Чим більше ви будете посвячені Богу, вірні Богу, тим більше Господь буде благословляти вас і піднімати. Амінь.
Тому нехай Господь і про нас скаже одного дня. Там написано, був день. І одного дня прийшли діти Божі, і прибіг сатана туди. Але Господь каже, я бачу людину на землі. Серед мільйонів людей Бог бачить одного Іова. Бог знає тебе по імені. Чи ти в Баштанці, чи в великому місті Києві, чи в Україні, чи далеко за кордоном. Бог бачить тебе, твоє життя, твоє серце, твої думки, як ти молишся, як ти лягаєш спати, як ти живеш, як ти працюєш. Бог все бачить. І коли Він побачить в твоєму серці пошану до Бога, страх Божий, коли Він бачить, що ти ненавидиш гріх і всіма силами стараєшся жити свято, Бог благословить тебе. Не дивлячись, комусь це подобається чи не подобається. Головне, що це подобається Богу. Амінь. Тому, друзі, у мене таке слово сьогодні втіхи для вас. Якщо ви проходите цей час випробовування, він скоро закінчиться в твоєму житті. І Бог підніме тебе на висоти і поверне тобі в десятки раз більше, що дьявол вкрав в тебе і в нашій країні. Амінь. І весь Божий народ сказав Амінь.